Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про мій топ-10 прочитаних книг у 2023 році. І за 2023 рік я прочитала 98 книг, із них я обрала 10 таких перлинок, і будемо ми йти від 10-ї класної книги до книги, яка посіла перше місце. Це прям місце в моєму серці. І цей хіт-парад відкриває книга на 10-му місці. Я взагалі здивована, що авторка ця мені сподобалась, по-перше, а по-друге, аж опинилася у топі року. І я зараз говорю про Джоан Харріс і її «Ожинове вино». З її шоколадом в мене якось взагалі не склалося, а ця книга, вона настільки приємна, настільки для мене написана. Ось знаєте, коли я хочу відпочити, якось розслабитись, не напрягатись, щось смачненьке їсти, пити і читати. Ось ця книга – ідеальний супутник в такій ситуації. Я прям приємно, приємно здивована <laughs> бачити цю авторку в моєму топі року і буду продовжувати знайомство. Сподіваюся, що вона і далі буде мене якось приємно дивувати. На 9-му місці мій улюблений автор, тому не дивно, що він у топі року. Я зараз говорю про Пітера Мейла і його «Завжди Прованс». Це ось ця книга також для мого душевного такого відпочинку. І я обожнюю читати Пітера Мейла. Він пише про все. Він пише і про вино, про їжу, про ресторани, про Прованс, про собачі виставки, про воскресні базари. Він пише про життя, і це настільки якось легко, поетично, приємно, що ти сідаєш, читаєш цю книгу і просто відпочиваєш душею, якось внутри наповнюєшся такою якоюсь світом, теплом, легкістю. Ось для мене Пітер Мейл асоціюється з весною, з літом, з якимось відпочинком і такою легкістю. Тому ця книга у топі року. Далі 8 місце, і зовсім не дивно, тому що це мій, знов-таки, улюблений автор. Я зараз говорю про Фредеріка Бакмана, про його три маленькі такі повісті, які мають загальну назву «Угода на все життя». Вони такі трохи, ну не трохи, дуже сумні, але дарують таку надію. І, звичайно, написано так, як може тільки Бакман, так якось щемливо, але мені, якщо порівнювати з іншими роботами Бакмана, все ж таки не вистачило трошки об'єму, тому що ось такі три маленькі повісті, ну, це мало, мені замало насолодитися Бакманом, тому тільки восьме місце, а не там друге, перше. Ось, але це Бакман і, звичайно, він тут. І наступна книга, сьоме місце, знов-таки улюблений автор Бром, Джеральд Бром і його Косіног. Така лячна, атмосферна, темна історія про чаклунство, про дивних створінь, про дуже таку жорстокість людей, але так гарно написано, з чудовими ілюстраціями Брома, звичайно, тому я не можу. Якщо я прочитала книгу цього автора, все, це автоматично топ року, тому що просто Бром чудовий письменник, чудовий розповідач, він дуже атмосферно прописує свої історії, так дуже аж до мурашок, ось ці всі якісь темні ліси, темні такі створіння, якісь чаклунство. І, звичайно, його талант художника просто ідеально доповнює ось цю історію, тому, звичайно, він в цьому відео. І вслід за Джоан Харріс така неочікуваність для мене в цьому році сталася зі Стівеном Кінгом. Я зараз говорю про його трилогію «Мерседес». До цього в мене зі Стівеном Кінгом якось не дуже складалось, мені не дуже подобалось те, що я читала. А тут я все ж таки взяла ще раз <laughs> спробувати Кінга, і це було просто попадання 10 з 10. Я прочитала за цей рік всю трилогію, і мені дуже сподобалось. Це ідеальний детектив, коли ми бачимо злочин не тільки очами детектива, який це розслідує, а й очами вбивці, як його мотивувало на це. Бачимо, як вони ось-ось поряд проходять повз друг друга, але детектив не знає, що це є вбивця, і це взагалі вся трилогія дуже крута. Остання книга мені сподобалась менше за дві попередні, але в цілому трилогія мені дуже сподобалась, і ось це такий яскравий приклад того, що іноді все ж таки варто давати авторам другий, третій, <laughs> а може і четвертий раз. Ось, і я дуже щаслива, що все ж таки з четвертого, здається, так, з четвертого разу ми все ж таки з Кінгом подружилися, буду далі читати його книги. Далі вже п'яте місце, такий топ-5 відкриває книга, яку я прочитала першою у 2023 році, і це був Ернест Гемінгвей і його «Свято, яке завжди з тобою». Ось так ось якось склалося. Приємно, що перша книга в році стала однією з найкращою.
І це багато про що говорить, тому що ця книга пройшла зі мною цілий рік, і я все одно подумки до неї повертаюся, згадую її, і вона так пройшла випробування часом. Париж, Ернест Хемінгуей, який прокидається, поки ще весь Париж спить, він йде пустими вулицями до кав'ярні. Кав'ярня тільки відкривається, там миють поли, розставляють стільці, а він вже сідає з чашечкою кави в куток і починає писати. І ось це такі автобіографічні нариси його, про його життя, і дуже такі неквапливі, приємні його роздуми, його оточення, Франція. <laughs> Ось, мені дуже сподобалось, і тут мені потрібна ваша порада, тому що я, якщо чесно, не знаю, що мені читати далі у автора. Я хочу дуже, щоб він мені так далі і сподобався, але не знаю, що читати, тому чекаю вас внизу в коментарях. Далі сталося в мене дуже приємне знайомство в цьому році з автором Харукі Муракамі. І я прочитала його книгу «Про що я говорю, коли я говорю про біг». Також я читала його «Після мрак», але ось ця книга мені сподобалася більше. Це така автобіографія Муракамі. Він пише про те, що для нього важливо. Це, звичайно, його письменництво і біг. Для нього це такі дві паралелі, які для нього дуже важливі у житті, і вона досить стала така символічна для мене книга, тому що в той час, коли я її читала, я також зайнялася спортом, тому якось вона відкликається в мене в душі, і в цілому дуже цікава книга, дуже такі є глибокі думки, які варто <laughs> перечитувати. Дуже багато що в мене тут написано, підкреслено, і я думаю, що я ще неодноразово буду повертатися і перечитувати цю книгу. І топ-3 відкриває мій улюблений, улюблений, улюблений автор. Це Сенсом, і я в цьому році дочитала його цикл про адвоката Меттью Шардлейка. І це і сумно, і приємно, тому що всі 7 книг з циклу я оцінила на 5 з 5. Кожна книга була як така окрема, знаєте, окремий шматочок життя персонажів, які тобі дуже полюбилися. Історичний фон, Англія 16 століття ідеально вписується в цю картину.
Не думала ніколи, що історичні такі детективи мені сподобаються, тому що історія – це таке направлення у літературі, яке не зовсім мене цікавить, мені нудно це читати, але тут все ідеально. І я дуже щаслива, що в нас почали перекладати і видавати Сенсома, тому що це дійсно ці книги і ті історії, які варті вашої уваги. І так, друге місце. І книга, про яку я вам ще не розповідала, тому що прочитала я її у грудні. У грудні я дуже мало знімала. Сором мені сором. Але це дуже класна книга. Це Ті Джей Клюн і його «Дім у Волошковому морі». Боже, подивіться, скільки закладок. Це настільки мила, добра книга з такими досить важливими, глибокими темами про дітей, які є незвичайні діти. Вони лякають суспільство, але вони перш за все діти, і вони потребують любові. І це... Я в кінці плакала. <laughs> Ось. Тому мені дуже сподобався автор, в мене вже є інша книга, також я чула, що є продовження, воно начебто нещодавно вийшло, і я, звичайно, буду читати, як тільки знайду, де купити, тому що цю книгу потрібно читати тільки у бумазі, щоб підкреслювати все. Я так полюбила всіх цих персонажів, що мені було дуже сумно з ними прощатися, і я щаслива. Дуже радію, тому що є друга книга, і я зможу хоч трошечки ще побути з цими героями. Дуже класна, добра книга. Читайте всі, хто ще не читав. Бачила, що багато вже хто прочитав. Але якщо не читали, читайте. Це дуже, дуже класно. Барабан на дріб. Найкраща книга року, топ-1, перше місце. І це в цьому році, в минулому році для мене став Кафка і його процес. Цю книгу я також читала на початку минулого року, тобто ця книга також пройшла випробування часом, і я до неї дуже часто поверталася подумки, настільки вона нестандартна для мене. Я таку літературу читала, напевно, вперше. І дуже є думки, які відкликаються зараз в нашому суспільстві. Взагалі, мені здається, завжди було це. І є багато над чим задуматись, в цікавій дуже формі це написано. І таке перше знайомство з автором дуже влучне, що вона опинилась на першому місці, і я дуже-дуже задоволена, я буду читати і надалі, звичайно, Кафку.
Це якась така магічна книга, магічний автор, не знаю навіть як описати всі ці емоції, думки, які знаходяться у мені, але дуже така і смішна, і сумна, і абсурдна, і дуже серйозна книга, така дуже багатогранна, і це було дуже круто. Ось, це був мій топ-10 найкращих книг у 2023 році. Сподіваюся, що в 2024 році буде ще більше крутих книг, чого я бажаю і вам. Чекаю внизу на коментарях ваш топ, які книги здивували вас у 2023 році. Діліться класними книгами. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!